Вже за півроку став кандидатом мастера спорту, чемпіоном України по пауерліфтингу. Далі продовжуємо і плани стати мастером. Далі будемо представляти нашу країну в Арнольд Класік. Я Армен Гарибян, командир відділення розвідвзводу. Починав я службу в Д С Н С у дві тисячі вісімнадцятому році на посаді водій автоцистерни. Потім отучився на коленчатий. І після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого я пішов добровольцем. Спочатку моя служба починалась з роти охорони, евакуація в місті Києві, Київської області, Боярка, Ірпінь, Буча. Поранення отримав я, спасавши свого побратима на Запорозькому напрямку, коли з ССОшниками заходили робити зачистку посадки, то ми повинні були прикрити фланги. І мій солдат став на міну. При його евакуації ми взяли за ноши, я присел, и я, переставляя при присядке ногу, бабах. Я падаю, потому что мне порвало правую руку, ногу и оторвало сразу левую стопу. На собі попробувавши і бачивши побратимів, як виходять з цього, да, дуже сложно, дуже тяжко виходити, з, собрати голову докупи, почати з болю займатися, бо спочатку дуже больно це робити, починати, але в ітогі це неймовірно класна штука – спорт, бо спорт адаптує і мотивує ставати краще і доказувати всім, що ти незламний, що що би не случилось з твоїм тілом, ти продовжуєш дух бійця і показуєш це, якщо потрапляєш на міжнародному рівні, покажеш всьому світу, хто такі українські бійці. У двадцять четвертому році я став чемпіоном трьохразовим Арнольд Класік в Іспанії. Потрапив до п'ятдесяти ветеранів, представляли країну. Мрію? Навірно, щоб не було війни, щоб батьки, жони дочекалися своїх рідних, щоб хлопці наконець могли ощутити своє життя, що воно є без врага, без війни, і щоб дійсно суспільство нас підтримувало.